Вітаю на Суспільному. З приходом повномасштабної війни дуже багато соціально важливих тем відійшли або на другий план, або, іншими словами, стали просто не на часі. І одна із таких тем – це сексуальна освіта дітей та підлітків. Тож сьогодні ми поспілкуємося на цю тему із психологинею Світланою Сасюк. Вітаю!
Вітаю!
Почнемо із сухої теорії. Що ж таке сексуальна освіта і які аспекти основні вона включає?
Сексуальна освіта – це комплекс знань та навичок, які допомагають людям розуміти та правильно оцінювати сексуальність у широкому спектрі, власне тіло, репродуктивне здоров'я, а також стосунки з іншими людьми. Власне, вона включає декілька аспектів. Це біологічний аспект, це знання з анатомії, з фізіології, з гігієни тіла, психологічний аспект, розуміння власних емоцій, розуміння власних почуттів, побудова стосунків з іншими людьми. Це повага до кордонів та до прав інших людей. Безпековий аспект, оскільки це про репродуктивне здоров'я та й про здоров'я загалом.
Коли батькам варто почати говорити з дітьми на цю тему?
Відповідь на це питання не є однотипною, оскільки діти зріють дуже по-різному. Але якщо говорити про основні моменти, то ми мусимо зазначити, що сексуальна освіта не починається ані у віці шести років, ані дванадцяти тим паче, а починається з маленького віку, тобто ми говоримо про вік три-п'ять років, коли дитина починає цікавитися тим, яке у неї тіло, які є частини тіла, і батьки відповідають на ці питання. І, власне, тут потрібно враховувати, що потрібно обходити ефемізми, починати говорити з дитиною про е, правильними, доступними для неї словами, чіткими і без сорому, правильно називати назви частин тіла, наприклад, говорити вульва, жіночі груди, пеніс, і не робити з цього особливий якийсь такий акцент, тобто дарма не сексуалізувати цю тему. Вже у віці шести-восьми років дитина має повністю розуміти таке правило, як «тут мене не торкайся», або правило майка і трусів. Це є основне правило, яке допомагає дитині відчувати себе у безпеці. Дитина у віці шести-восьми років дуже цікавиться стосунками загалом, тобто в цьому віці варто говорити з дитиною на теми, що таке дружба, що таке е, любов, як формуються стосунки. Вона має розуміти різницю біології статі, розуміти взагалі, звідки беруться діти. Ну, це, власне, те питання цього віку, на яке дитина вже запитує і має мати чітку і сформовану відповідь. У віці дванадцяти-тринадцяти років дитина вже має розуміти все, що стосується пубертатних змін, оскільки вони взагалі починаються ще раніше. Батьки в цьому віці повинні багато уваги саме приділяти аспектам анатомії, фізіології, гігієни тіла дитини. Так само продовжувати говорити про стосунки. Загалом така сексуальна освіта, якщо ми говоримо про саме дітей, має абсолютно завершитися вже до п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Це вже такі крайні терміни, коли ми вже говоримо про правові аспекти, коли ми вже говоримо про наслідки порушення законодавства у сфері сексуальності інших людей і, власне, щодо себе. Дитина має розуміти повністю, що таке стосунок і як він будується.
Як допомогти батькам правильно сформулювати відповідь на такі е, чомусь досі незручні питання?
Насправді це класичні питання, які задають діти, і я більш ніж впевнена, що ми, як були маленькі, задавали такі питання нашим батькам.
Але нам не відповідали. <laughs> Нас знаходили в капусті.
Комусь відповідали, напевно, комусь ні. Ну, насправді, колись в сім'ях було по-різному. Питання вже і криється відповідь, так, що потрібно подолати власні стигми, власний сором у питаннях сексуальності, тоді ми зможемо більш конкретно, більш базовано на довірі відповідати на такі питання нашим дітям. Іноді навіть нормально сказати, що я зараз не маю готової відповіді на це питання, бо я не знаю, як правильно тобі відповісти, але я зараз підготуюся і тобі відповім.
Якщо правильно і прямо не відповідати на такі питання, соромлячись уникати їх, які наслідки можуть бути для дитини?
По-перше, вона може відчувати сором від того, що вона задає такі питання, якщо батьки теж мають сором щодо цього. Подумати, що вона щось робить не таке чи не так, відчувати провину. Крім того, не отримуючи відповіді на такі питання, а вони все одно в певному віці дитину починають все більше і більше цікавити. І вона буде йти до тих джерел, які більш доступні. Наприклад, в даному випадку в сучасності це може бути інтернет, ну і це можуть бути, власне, друзі, люди, які, в принципі, не підготовлені давати відповіді на такі питання. Сексуальна освіта – це не просто набір там знань про анатомію і фізіологію, а це дуже часто питання якраз про безпеку, і в тому числі про сексуальну безпеку. І дуже часто, коли відбувається сексуальне насильство, саме пов'язане з дітьми, коли воно чиниться над ними, то насильники говорять з дітьми саме такою мовою, якою зазвичай послуговуються батьки, які соромляться говорити, там, наприклад, називати частини тіла тощо. Саме задля безпеки ми маємо чітко це усвідомлювати, нашу роль у сексуальній освіті наших дітей, як батьків роль саме. Тобто запобігти таким випадкам насправді ми можемо, якщо сформуємо довірчі стосунки з нашими дітьми, і якщо завчасно наша дитина буде розуміти, до кого їй звертатися, прям алгоритм дій.
На своїй сторінці особистій в Instagram я вирішила, з мене багато є підписників, які є батьками, я вирішила дати можливість і їм поставити питання анонсуючи нашу із вами розмову. І ось одне з питань, яке от мені не прийшло на думку <laughs> поставити вам, а підписниці прийшло. Хто має говорити з дитиною про секс? Мама чи тато?
Мені здається, що це не про стать, не про гендер, це питання про те, з ким у дитини ближчі стосунки, тобто з ким сформоване більше довірче коло. Якщо говорити про практику, то, як правило, ну, принаймні в нашій країні так точно, за це питання в більшості відповідає мама. Чи може мама говорити з сином про такі аспекти? Може. Чи може тато говорити з дочкою? Швидше всього так. Це питання довіри, питання мови, яка припустима, яка етична і яка стосовно віку дитини, тобто відповідної є віку дитини.
Наступне питання, яке поставила підписниця, теж, зрештою, важливе. Що робити, якщо дитина не хоче про це говорити? Дитина просто втікає, каже, у мене є важливіші справи. Це якийсь тривожний дзвіночок, чи просто дитина ще не готова і цього не потрібно?
Це не завжди тривожний дзвіночок, це не завжди про неготовність дитини про це говорити. Але це завжди про те, що потрібно сформувати довірчий стосунок перед тим, як це говорити. Іноді діти справді можуть почуватися незручно і соромно в стосунку з батьками говорити про е, якісь речі, які пов'язані з сексуальними аспектами. Що ми рекомендуємо? Не робити це примусом, навпаки, вибрати якийсь такий е, досить е, легший момент, в якому, наприклад, ми можемо дивитися разом фільм з дитиною, в якому, наприклад, могли би бути зачіплені такі теми, на які би хотілося поговорити. І, власне, після фільму обговорювати те, що там відбулося. Можливо, дитина навіть сама тоді більше піде на контакт, коли буде бачити таку, ну, формування ніби близькості з батьками і що вона може говорити на ці теми.
Чи могли б ви, Світлано, як психолог, порекомендувати якусь літературу в поміч батькам в таких от розмовах?
Наприклад, я би могла би порекомендувати книгу Ірини Мельник «Говоримо про секс». Це якраз книга для батьків про те, як говорити з дітьми про секс. Також я могла би порекомендувати книгу Анна Бенашвілі «Твоя сексуальність. Як поговорити з підлітками». Це теж могла би бути опорною книга для батьків-підлітків про те, як з ними розмовляти. Лаура Вогель «Сексуальна освіта для дітей та підлітків». Наталія Левченко «Поговоримо про секс». Тобто це книги, які, власне, адресують важливість відкритих та чесних розмов про сексуальність між батьками і підлітками.
Давайте піднімемо і такий аспект, як школа, як інститут, який надає Дитині базові знання. Чи досліджували, можливо, ви це питання? Чи включає НУШ, нова українська школа, якісь аспекти з основ сексуальної освіти?
Так, в рамках нової української школи справді є, ну, ніби сексуальна освіта втілюється через низку предметів, таких, наприклад, як анатомія, фізіологія, основи здоров'я, можливо, там основи права. Конкретно курсу сексуальної освіти вона не містить, і наскільки я розумію, і чула останнє інтерв'ю з цього приводу нашого міністра, і не планує, попри те, що в минулому році, можливо, ви знаєте, було піднято сильно це питання після опитування, яке було проведене якраз про сексуальну освіту та її поширеність і потребу для підлітків. І, власне, наскільки я розумію, воно і не буде впроваджуватися, принаймні на тому рівні, на якому би хотілося. Це прикро, бо чи вважаємо ми, як психологи, що цього недостатньо? Так, ми вважаємо, що цього недостатньо.
Ну і знову ж таки, те саме: вчителю соромно, батькам соромно.
Так.
Ми досі не можемо побороти ось цей от сором. І е, стосовно е, НУШ, я теж, ну, як мама школяра, трохи знаю, що замало, запізно, і тому я знову ж таки в себе на сторінці в Instagram запитала в своїх підписників, тому що, ну, в зв'язку з повномасштабною війною багато хто повиїжджав і стикнулися з сексуальною освітою за кордоном. І от моя одна із підписниць, яка живе в Німеччині, пише, що дітей в дванадцять-тринадцять років в школі вчать одягати презерватив на банан, а хлопцям, не знаю, з якого віку не вказала, розповідають про критичні дні. Нам треба таке запозичувати?
Нам, в принципі, є що запозичувати в інших країн. Тобто я би не фокусувалася саме на такому, ну, власне, досвіді. Чому? Тому що е, в нас і так досить там стигми тих самих стереотипів, і це питання відразу піднімає дуже багато якогось такого осуду, хоча не мало би цього бути, але маємо, що маємо. І якщо ми говоримо вже про досвід інших країн, то такими передовими досвідами вважається навіть не Німеччина, а такі країни Північної Європи, наприклад, як Норвегія, Швеція і особливо Нідерланди. Коли ми говоримо про досвід цих країн, то їхня система сексуальної освіти вважається еталонною. І не дарма, оскільки тут варто б, напевно, було зазначити, а за чим ми взагалі вимірюємо, чи є якісною сексуальна освіта, чи ні.
Дійсно, за чим?
Ми можемо це виміряти за кількісними, в принципі, і якісними показниками. Кількісними показниками про це могли би слугувати, наприклад, показники кількостей ранніх небажаних вагітностей, кількість захворювань, які пов'язані з передачею статевим шляхом у так само ранньому віці, та, якщо чесно, серед дорослого населення. Так само кількісними показниками є скажімо, вік сексуального дебюту. Якісними показниками в цьому плані може слугувати задоволеність взагалі людей своїм життям і задоволеність життям у стосунку. Тобто, чи задоволені вони тим, як формують вони свій стосунок з іншими людьми в аспектах сексуальності. І тому, коли ми говоримо про Нідерланди як про передову країну, в яких з садочка запроваджена система статевого виховання, і вже вона п'ятдесят років як впроваджена, навіть більше, здається, то ми можемо подивитися на оці кількісні показники, і ми побачимо, що Нідерланди очолює рейтинг країн, в яких найменша кількість сексуального насильства і в яких найменша кількість ранніх небажаних вагітностей.
Лише покладатися на освіту в закладах освіти, садочки, школи, чи все-таки батькам треба почати?
Все-таки ми як суспільство багато на що впливаємо і маємо ці інструменти впливу. Але е, чи стала б я покладатися? Напевно, ні. Е, тут слід врахувати, що, по-перше, якщо ми говоримо про сексуальну освіту, то є чотири інституції, в принципі, а не дві, від яких залежить оця якість е, сексуальної освіти. Перша інституція – це суспільство загалом. Тобто побутування на сьогоднішній день ще купи міфів і стигм багато на що покладає, ну, таку свою, свій ніби вплив. Один з міфів, який досі побутує, що сексуальна освіта – це лише про секс. А ми вже з вами на початку говорили, що це абсолютно не лише про секс, а дуже широкі поняття.
І вже треба зразу шарітися. Одразу.
Другий міф, який досі побутує, то сексуальна освіта потрібна старшого підліткового віку, а то ще й взагалі там десь вже аж для молоді, тобто там десятий, одинадцятий клас. Хоча ми вже з вами говорили сьогодні, що важливо, щоб це починалося взагалі для дитини дошкільного віку. Третій міф, який побутує, це те, що сексуальна освіта – це ніби якесь розбещення. Тут накладається, звісно, ще культуральний аспект, наш, та, наш культуральний аспект, але тим не менше ми зараз бачимо це, ми навіть бачимо це дуже часто в деяких міськрадах, <laughs> так, коли забороняють певні книжки там читати і так далі.
сто відсотків.
Ну є, маємо знову ж таки, що маємо, але чи можемо з цим щось робити? Я вважаю, що мусимо в якомусь, в якійсь мірі. Друга інституція – це батьки, та, і це головна інституція, тобто саме батьки мають брати на себе е, головну роль. По-перше, почнемо з того, що дитина вчиться не коли батьки їй розказують про там, репродуктивне здоров'я, секс чи там, про те, як будувати стосунки. Почнемо з того, що дитина вчиться об наш приклад. Тобто вона вчиться об те, як ми, як дорослі люди, будуємо свої стосунки, як будує стосунки мама з татом. Тобто, які прийняті норми прояву сексуальності в цій сім'ї, як взагалі можна спілкуватися, як не можна, тобто яка етика комунікації, як проявляється чоловік щодо жінки і жінка щодо чоловіка. І вже потім з цими знаннями дитина йде у школі. Тобто школа все одно це та інституція, яка мала б систематизувати ці знання, але не давати їх з нуля.
Стати підтвердженням в цьому всьому.
Стати підтвердженням, та, така собі мала би відбутися акцептація, що так, оце є е, прийнято в суспільстві, отак буде правильно, отак буде грамотно. І, власне, четверта інституція у цьому всьому – це все-таки ще фахові спеціалісти, сексологи, психологи, гінекологи, тобто лікарі, які теж, ну, і на сьогоднішній день багато чого роблять насправді, і є різні курси, є тренінги.
Чи повинна змінюватися відповідь на питання, звідки беруться діти дитині, яка запитала в чотири-п'ять років, що в вісім, що в дванадцять?
Відповідь не повинна змінюватись, але вона повинна поступово розширюватись. Тобто, коли ми відповідаємо дитині в три-п'ять років, тобто ми все одно не розказуємо, що дітей знайшли в капусті, а ми розповідаємо, що коли мама і тато захотіли мати дитину, то дитина народжується від жінки через родові шляхи, які закінчуються вульвою. І, власне, це є, ну, така вичерпна, коротка відповідь для дитини. Потім ми можемо розширити цю відповідь. Тобто ми говоримо дитині, що насправді діти у сім'ї з'являються різними шляхами. Це може бути через родові шляхи, так? Коли народжується дитина, це може бути усиновлення, наприклад. Це теж шлях появи.
Про це теж варто говорити.
Звісно, це теж шлях появи дитини у сім'ї. Тобто ми розширюємо цю відповідь для дитини. Так само з мірою і появою нових таких запитань ми додаємо сюди фактів, але відповідно до розвитку дитини, тобто до того, щоб дитина змогла осягнути цю відповідь.
Яким чином ми можемо вплинути конкретно з цієї теми? А частіше обговорювати це, піднімати десь ці питання, як нам змінити підхід до сексуальної освіти.
Ми намагаємося іноді на це вплинути через владні інституції. Так, наприклад, в минулому році була заявлена петиція про таке розширення, але, на жаль, знову ж таки ми отримали відповідь не на часі. У нас в країні тема сексуальної освіти досі залишається табу, насправді. Основний аспект все-таки культуральний аспект. В Україні все-таки багато людей виховані в таких консервативному середовищі, де тема сексуальності, тема про тіло загалом була така, ну, достатньо закритою, табуйованою і досить часто вважалася непристойною. Що ми можемо?
Те, що ми говоримо про це, це вже ознака того, що нам не байдуже.
Так, що ми можемо? Що ми можемо робити з цим? Ми можемо піднімати такі теми, ми можемо перестати робити з цього табу, ми можемо як дорослі люди більше вчитися, більше вкладатися у власну просвіту. Власне, Коли ми це робимо, то відповідно ми стаємо більш відкриті до обговорення таких тем. Хоча мені здається, що на сьогоднішній день, там в порівнянні десять років тому, звісно, ми маємо трохи кращі результати.
Якщо підсумувати все, що ми наговорили, то почнемо з того, що батькам в розмовах про секс з дітьми потрібно бути чесними, не соромитися, називати речі своїми іменами, без евфемізмів. Ніколи не пізно, навіть якщо до чотирнадцяти, приміром, років ви не спілкувались ніколи зі своїми дітьми про секс, головне все-таки заговорити про це. Я дуже сподіваюся, що наша розмова допоможе батькам справитися в сексуальній освіті власних дітей. Нагадаю, що з нами сьогодні на тему сексуальної освіти для дітей і підлітків розмовляла психологиня Світлана Сасюк. Дякую.
Дякую.
До зустрічі на Суспільному.